Всіх вітаю на каналі Щоденник рибалки. Сьогодні я зібрався на ставочок, що розташований біля села Семенівка. Якщо їхати з Коломиї, це за Городенкою. Напрямок Олієво-Королівка. Ну ось я вже Олієво-Королівку проминув, зараз вже скоренько і під'їду до цього ставочка. Ставочок дуже симпатичний. Минулого року я тут був і непогано мені вдалося порибалити. Там є карась, короп, амур, якщо я не помиляюсь, судак. Тобто достатньо всякої риби є. Чи вона захоче клювати, чи вона вже активна після зими. Це питання цікаве. Ну, сьогодні я вже це зрозумію і побачу. Почну ловити на кивок, так як на кивок мені легше зрозуміти специфіку, і чи риба активна, і так далі, і тому подібне. Я аж дуже так добре цей ставочок не знаю, тому з кивком мені легше буде ознайомитися з даною водоймою. От. А взагалі в мене є і поплавкова вудочка, можна буде щось і ще змінити. Але це в процесі вже буде зрозуміло. Так, ось тут має бути поворот наліво. Направо Семенівка, а тут поворот наліво. До ставочка. Гарна табличка є з номером телефону. Називається Устрия Івана. Риболовля та відпочинок у дерев'яному будиночку для Зе Се У безкоштовно. сімсот метрів.
Підгодую консервованою кукурудзою. Так стало, що я трохи сьогодні запізно збирався на риболовлю. Зараз вже дев'ята година. Але нічого. Опля. Поки що я беру вудочку Хантер і буду на пінку пробувати, на опариша. Якщо коропець активний, то він буде брати. Так, даю чотири штуки. Ух ти. Червінка почала клювати на, на пінку. О! О! Це хтось кращий.
Так, якась рибка сіла непогана. Ой-ой, корчі, корчі, там не можна. Тут у мене жилка. Хто це такий? Карпушка. Зараз якось мені треба його взяти. Давай, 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 давай. Опля. Чудово. Ох, який гарний. Симпатюлька. Я тебе відпущу, друже. Ну що, взяв він на опариша. На піночку. Ось так. А ну давай. Молоток. Червінка. Ой, як пахне. Ух ти ж, хлопці, капець! Ну це махіна клюнула, йолки-палки. Так, це треба на кукурудзу вже сідати. Це не буде толку. Брати другу вудку. Це якби у мене була вудочка з шнуром, то я би його спокійно взяв. Ось так.
І що характерно, тут не глибоко. Торпеда була капітальна. Ага! А цей раз, парніша, ти вже від мене не втечеш. Це вже такий, що можна і взяти. Ой. Ага. Так. Зараз буду угадувати, скільки він має. Як ви думаєте, друзі? Ах! Малюк. Так, пройшло часу. Трохи забагато. Поки я там, на тих місцях, пробував ловити. Ах ти ж.
Тут трошечки за вітром хоч спокійніше, бо там прямо шалений вітер. Водичка стала тепліша, і рибка вже рухається. Ну що ж, мені подобається цей ставочок. Мальовничий. Навколо нього природа, квіти, дерева. Також поруч буквально асфальтована дорога. Тут добре навіть з ночівлею приїжджати, враховуючи те, що природа така гарна. Номер телефона нуль дев'яносто сім двісті двадцять сімдесят чотири нуль п'ять Устрия Івана. А тут можна і заночувати, і навіть не на одну нічку. Можна з сім'єю сюди приїжджати і цей будиночок взяти в оренду. О, тут столик, крісла, можна собі снідати, вечеряти, обідати. І прекрасний вигляд на ставок. Місточок, пірс. Можна відпочивати, насолоджуватися і риболовлею. Також тут сауна є, баня. А, парілочка. О, парілочка. Класно. Туалет. Дуже гарно. Дрова є на шашлики. Дуже мені подобається цей ставочок. Щедрий на рибу. А, так, точно. Точно. Малий коропець.
Давай, бульк. І сама перша риба, яка тут була, у мене клюнула і зійшла, була сама велика. На жаль, була вудочка у мене Хантер з жилкою номер вісімнадцять. Невелика мормишка. І риба вправо пішла в корчі і там відчепилася. Та могла й урвати. Ох! Оха! Дочекався я пацючка. Нічого, нічого. Не буду я форсувати події. Якось боком. Чи він взяв на плавник шнур? Єс. Так, друзі, хто ж там такий у нас? Так, а це сьогодні самий більший. Ого! Ого, друзі! Оце пацючок. Чо, нічого, трошки помучу його, не буду дуже напирати. Ага. Це що? Риба з кожного разу збільшується.
От вам і ставочок. Трошки підсак замалий буде. Нічого, зайшов нормально. Так, це вже більший. Лисий. Тут, друзі, вже десь. Тихо. Тихо. От чим цей підсак недобрий. Він постійно чіпляється от. О, бачите, як плавниками. Це вже, друзі. А ну, ось така симпатична кукурудзка. І зараз рибку зловлю. Ну, знов попробувала і лишила. Ах ти ж.
Такий пацючок десь грамів вісімсот. Опля. Сховався тут від вітру, аби на закінчення сказати вам пару слів. Ну, прекрасний ставочок. Я не сподівався, я сильно вражений, приємно вражений, що так вдалося сьогодні гарно порибалити. Короп брав прекрасно, багато малих я повідпускав. Ось так, друзі, прекрасний сьогодні день. Хоча починався він не по плану, але я зовсім не жалкую, тому що, мабуть, кращої риболовлі я й не міг сподіватися, як тут, на цьому ставочку. На сьогодні, друзі, все. Я збираюсь додому. Дякую вам за перегляди, за приємні, доброзичливі коментарі. Нехай Бог буде з вами. Бувайте здорові! З вами був Щоденник рибалки.